І знову ми з вами, хто приєднався, кажемо, що сьогодні середа, 6 травня. Знаємо, що зараз дуже багато людей пішли на роботу, на навчання, однак вдома залишаються мами та діти.
Олена, ти знаєш про те, що мама, особисто на мою думку, я гадаю, з нею більшість погодиться, це така людина, яку вистачає на все.
Так.
Я знаю, що у нас на Прикарпатті є мами, які займаються громадською роботою. Саме тому ми до нас в студію запросили голову громадської організації «Мами Прикарпаття» пані Мар'яну Вершиліну. Пані Мар'яна, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо за те, що ви до нас завітали. Скажіть, будь ласка, що це за така громадська організація? Чим ви займаєтесь, скільки ви існуєте, хто може бути членом цієї громадської організації і як вам не перешкоджає виховання дітей займатися громадською роботою?
Тільки мами повинні бути, чи можна і татам приходити?
Ну, можна, звичайно, і татам. Вони є в лавах нашої громадської організації, є не менш активні, ніж мами. Власне, ідея створити громадську організацію зародилась понад 2 роки тому. І наштовхнула нас на таку задумку створити громадську організацію, власне, проблема. Та проблема, що дитячі садки закриваються на літній період і закриваються на близько 3 місяців. Ми вирішили створити громадську організацію, щоб десь метою якої буде вирішення цієї проблеми. От так от зародилась ідея. Поступово до нас почала долучатись велика кількість матерів, і ми почали піднімати і інші питання. Але оскільки лише проблемами займатися скучно, нудно <laughs> і десь так трошки накладно, то ми вирішили займатися ще й дозвіллям, займатися якимись святами, позитивними моментами, відпочинками, навчанням, удосконаленням, розвитком, ну, такими от речами.
Скажіть,
Ну, про вашу вже громадську організацію дуже чутно у місті Івано-Франківську. Ви робите дуже багато, як кажуть, кіпішу.
ви нагуділи, дівчата, мами.
Так, насправді, ну, якби я впевнена в тому, що мами мають дуже великий потенціал, мають дуже велику енергію, це є надзвичайно велика потужна сила, це є дуже великий актив, потенціал. Мами насправді можуть одночасно виконувати дуже багато завдань. І це, мені здається, не кожен чоловік може.
Як ви вирішили питання з садками на літній період?
З дитячими садками ми спочатку писали різного роду запити, звернення, і от уже минулі роки садочки закриваються на трохи менше.
На пару днів, так?
Вносимо, ну, <laughs> на пару тижнів.
Вносимо пропозиції також і будемо цього року дожимати, дотискати те, щоб дитячі садочки закривались на мікрорайонах почергово. Тобто ми розуміємо потребу в закритті дитячих садків на літні періоди, оскільки це і ремонтні роботи потрібно провести якісь, і педагогічному складу треба також піти в відпустку.
Відпустку.
От, але треба і війти в ситуацію батьків, що не кожній мамі, не кожному тату нададуть відпустку в 60 календарних днів.
Які ще проекти ви розвиваєте?
Значить, є дуже багато цікавих проєктів, є як одноразові, так і багаторазові проекти, є як тривалі проекти. Одним з найцікавіших і останній, який ми втілюємо, ми написали проект на конкурс міських проєктів і вибороли, як уже стало відомо, 15 тисяч гривень з міського бюджету. Це співфінансування. Також ми залучили кошти з допомогою інших громадських організацій, власне, громадської організації «Самопоміч», яка також долучилась як фінансово, так і підтримувала нас і іншими способами. Ми написали цей проект, зараз готуємось зробити реставрацію, поточний ремонт дитячого майданчика на Валах, який знаходиться поряд з Палацом Потоцьких. Ми плануємо встановити там штучне покриття. Окрім поточного ремонту, ми хочемо зробити там штучне покриття, оскільки мами дуже часто жалілись на те, що там болото і травмуються, і ну, якби стан цього дитячого майданчика він є непридатним для проведення дозвілля на ньому дітей.
Що травмуються діти.
Тому, власне, ми і написали, об'єднали свої зусилля, і зараз будемо працювати вже, власне, над втіленням цього проекту, щоб цей дитячий майданчик отримав нове життя.
Отже, дві громадські організації, бачиш, об'єдналися.
Об'єдналися на валах.
На Валах, так.
Так, стосовно покриття. Ми так розуміємо, що співфінансування вже виділено. Напевно, покриття ближчим часом буде встановлено на валах. Дітки будуть мати належний дитячий майданчик. Що далі? Можливо, ви будете розвивати далі цю співпрацю, зокрема з організацією «Самопоміч»?
А так, звичайно, ми плануємо розвивати, оскільки проект, як ми бачимо, є вдалим, тому плануємо розвивати далі співпрацю, оскільки спільно можна зробити набагато більше, аніж поокремо. Також ми співпрацюємо і з іншими громадськими організаціями. В нас є величезний міжнародний архітектурний конкурс Child Friendly Public Space. Це є конкурс на громадські простори, які будуть пристосовані до дітей. До участі в конкурсі ми запросили учасників зі всього світу. Зараз зареєстровано вже близько 600 учасників. В членах журі є як представники від міста, так і Спеціалісти високого світового рівня з Австрії, з Німеччини, з Польщі. Результатом цього конкурсу мають бути якісні проекти, які ми в подальшому будемо втілювати в нашому місті, власне, в центральній частині міста, оскільки тут є найбільша потреба в таких просторах.
Ми знаємо про те, що травень місяць багатий на свята, і досить приємно, що в цьому місяці є таке свято, як День матері. Як прикарпатські мамусі відзначають цей день?
Ну, ми минулого року вже відзначали це свято. Відзначали так, що для діток ми пропонували майстер-клас, дітки виготовляли відкритки, листівки, вітальні для своїх матерів. А мама в цей час просто спілкувалась, обмінювалася своїм досвідом, емоціями, своїми вподобаннями. І після того був великий святковий торт, який ми разом з дітками посмакували. Минулого року це було таке святкування, я думаю, що в цьому році ми зробимо щось схоже, але трошки це урізноманітнимо. Також спільно з громадською організацією «Самопоміч» ми плануємо до Дня матері зробити таку оздоровчу, пізнавальну і розважальну поїздку в Галицький парк-заповідник. Там можна сходити, власне, в парк, подивитись на звірів. Це така буде пізнавальна і розвиваюча, як для дітей, так і для матерів. То багато хто з наших прикарпатських матусь з дітками ще не бували там, тому ми плануємо туди з'їздити. Також там є поряд цікавий дитячий майданчик, ми там проведемо такі розваги, якісь ігри. І також, так, і обов'язково буде пікнік з якимись фруктами, солодощами і додому.
І пікнік.
Мар'яночка, якщо зараз нас слухають жінки і хочуть приєднатися до вашої організації, яким чином це можна зробити?
І хто може поїхати на пікнік?
І які це мамочки повинні бути? Якщо у мамочки дитині вже 16 років, вона має право бути членом вашої організації чи
Або 25.
Так, насправді можуть приєднатись абсолютно всі мами.
ні?
Також у нас є і тати, як ми раніше вже про це говорили, які також своїми дітками долучаються до нас і приходять на різного роду майстер-класи, дозвілля, якісь поїздки як розвиваючого характеру, так і відпочинкового. Може долучитись будь-яка мама. Є в нас навіть і бабусі, які також приходять зі своїми дітками на...
Перші діти – це і внуки.
Так, які приходять також з своїми внучатами до нас на різного роду як майстер-класи, фотосесії, якісь свята, які ми організовуємо. Тому також ми організовуємо майстер-класи, якщо для матерів, то можуть приходити мами, від діти, в яких вже дорослі абсолютно. Є в нас мами, діти, в яких в університетах вже навчаються, а вони приходять до нас, щоб чомусь новому навчитися.
І себе реалізувати якимось чином.
Так, якось себе реалізувати, так, і якось або відпочити, Або сходити на Говерлу.
Угу.
У нас був похід на Говерлу, також матусі піднімались на найвищу вершину Карпат. Було теж дуже цікаво.
А коли це було?
Минулого року вересень чи жовтень, точно не пригадую.
Це, можливо, до Всесвітнього дня туриста, 27 вересня чи?
Ні, по-моєму, то вже було трошки пізніше.
От сучасній жінці бути в декретній відпустці – це велика насолода, це розвага, <laughs> я бачу.
Це мама. А скажіть, будь ласка, татусі планують десь від вас від'єднатися?
Тому
Ну, бо, напевно, встидно чути, ти куди йдеш, я член громадської організації «Мама Прикарпаття», <laughs> «Мами Прикарпаття».
Я не знаю всіх татусів і планів їх також, але я знаю, що є така громадська організація «Тати Прикарпаття» чи «Татусі Прикарпаття». Не знаю, наскільки вона чисельна і чим займається, ну, на жаль, ні.
Ви не товаришуєте з ними? <laughs>
вона, напевно, збирається, щоб поговорити про рибалку або про авто, або ще про щось, тільки не про дітей.
Або про перегляд футбольного матчу.
Ну, напевно, що так.
Поки мама забрала дитину на клуб «Мами Прикарпаття».
Мар'яночка, ми вдячні вам за те, що ви завітали, і не тільки за те, а за те, що ваша організація робить, бо вона дійсно потужно почала діяти на теренах Івано-Франківська, і вже є результати, і про це знаємо не тільки ми, але й наші глядачі. Отже, натхнення вам, енергії, ну і, звичайно, щастя вашим діткам.
Дякуємо. Хотіла б привітати також наших матерів з святом, яке наближається, з Днем Матері. Побажати всім матусям, щоб їхні дітки були щасливими, щоб вони були щасливими, щоб вони були активні, себе реалізовували, не боялись рухатись вперед і просто були чарівними жінками.
Спасибі вам велике.
І вам дякую.
Ми з вами прощаємось, ну а з нашими глядачами ми зустрінемось за кілька хвилин. Нагадуємо, що сьогодні 6 травня, середа, сьогодні день Святого Юрія, про якого наші бабусі казали так: святий Юрій на поріг весну приволік.
Дуже багато людей в цей день намагаються висадити огірки і мак.
Ну і, звичайно, сьогодні вітають з Днем Ангела всіх Юріїв, Георгіїв, ну а разом з ними і Олександрів та Анатоліїв.
Ну, а зараз пропонуємо вам згадати визначні події 6 травня. Отже, у 1833 році в Сполучених Штатах Америки зробили перший сталевий плуг.
А в 1889 році у Франції, в Парижі припинили будівництво Ейфелевої вежі.
Завершили.
Завершили так.
У 1953 році видатний хірург Джон Гібон з Філадельфії вперше успішно застосував апарат «Штучне серце легені» під час операції на відкритому серці.
В 1994 Році урочисто відкрили євротунель між Францією та Англією під протокою Ла-Манш.
Зараз трішечки новин з України. У 1991 році український спортсмен стрибун із жердиною Сергій Бубка в Японії установив світовий рекорд, стрибнувши на 6 метрів та 7 сантиметрів.
Ти можеш уявити собі цю висоту? Ти знаєш, це дар Божий, це далеко не кожному дається.
Але, Олено, не дар Божий подорожувати світом, і для цього не обов'язково купляти квиток або ж оформляти туристичну поїздку.
Звичайно, що можна пішки або автостопом.
Можна і так подорожувати.
Елементарно.
Однак ми вам пропонуємо цікавіший і більш такий більш комфортніший вид подорожі – подорожувати разом з нами, переглядаючи наступну відеодобірку.
Навіть не потрібно виходити за межі власної кімнати.
Мадрид, іспанською Мадрид, найбільше місто Іспанії, як і належить бути столиці. Місто розташоване в центральній частині Піренейського півострова і є найбільшою міською агломерацією Південної Європи. Столицею Іспанії Мадрид став, як каже Вікіпедія, за один день. Це сталося у 1625 році, коли правив Філіппе IV. Бурбони теж внесли свою частку позитиву у налагодження інфраструктури, каналізації, будівництва. Та все ж найкращим мером Мадрида називають короля Карлоса III. При ньому були збудовані мости, лікарні, парки, фонтани. Найвідоміші архітектори Франческо Сабатіні, Вентура Родрігес і Хуан де Вільянуева спроектували бульвари Прадо і Реколетос, фонтани Нептуна, Сібелеса і Аполлона. Наполеон Бонапарт недовго був у Мадриді, але й він намагався реконструювати площу Пуерта-дель-Соль. Громадянська війна 1936-1939 років залишила глибокий слід в історії Мадрида. Особливо постраждала західна частина міста. Але час і люди загоїли рани. Зі світових установ у Мадриді розташовані штаб-квартира Всесвітньої туристичної організації, постійний комітет Асоціації іспаномовних академій і штаб-квартира Інституту Сервантеса. Місто є однією з найгарніших столиць світу. Економічне та культурне життя тут зосереджені на Пасео де ла Кастельяна. Однією з найвизначніших пам'яток міста є музей Прадо, який заснувала Ізабелла, дружина Фердинанда VII. Музей Прадо – це головна художня галерея Іспанії та один із найстаріших і найвеличніших музеїв світу.
З 7 тисяч полотен у постійній експозиції перебувають 1500. Хосе Рібера, Ель Греко, Гойя, Веласкес, Мурільо – імена лише іспанських живописців. А є ще твори Караваджо, Боттічеллі, Тіціана, Босха, Рубенса і ще багатьох, чиї імена ми чули і не раз, і не раз бачили репродукції робіт. Не можна оминути увагою і площу Паса Майор, яка була створена під час правління Філіпа III архітектором Хуаном Гомесом де Мора. За кількістю прийнятих щорічно туристів, а це 7 мільйонів осіб, Мадрид займає четверте місце у світі, поступившись Парижу, Риму та Нью-Йорку. Мадрид – найбільш зелена столиця Західної Європи, лише друга у світі після Токіо. Столиця Іспанії має найактивніше нічне життя. Тут варто побувати.
А вже ранок, галичани, так називається наша передача, і ми продовжуємо працювати в ефірі.
Зараз хочеться згадати про яскраві особистості, які народилися цього дня. Отже, у 1856 році австрійський лікар-психіатр, основоположник психоаналізу Зігмунд Фрейд.
Ну, а в 1895-му Рудольф Валентино. Це актор, кіноактор американський, німого кіно, на могилі якого після його звичайної смерті впродовж кількох років знаходили убитих жінок.
Бачиш, Олен, так цікаво, один святий Валентин давав шлюб і породжував кохання, а другий Валентино забирав жіноче життя.
І породжував життя, можна так сказати, так?
Так буває. У 1953 році народився Тоні Блер, прем'єр-міністр Великобританії 1997-2007 років.
54 роки виповнюється сьогодні американському актору, продюсеру, сценаристу Джорджу Клуні, який минулого року, а отже йому було тоді 53 роки, вперше одружився на американській адвокатці Амаль Аламудін.
53? Я гадаю, що в нього просто раніше не було часу, зйомки, сценарії, репетиції, гримування і все інше.
Напевно. Побажаємо їм щасливого шлюбу.
Так, бажаємо їм щасливого шлюбу, вітаємо всіх іменинників, які чують наші вітання, особливо, напевно, Тоні Блер переглядає ефір обласного телебачення «Галичина». А наших наймолодших глядачів запрошуємо до чергової рубрики «Розпитайко».
Це точно.
Вона присвячена саме вам.
Всім привіт! З вами знову актори школи мистецтв Леді і наша постійна рубрика «Розпитайко».
Вибач, я трішки запізнилась.
Ну як можна запізнитись на зйомки? Ми вже почали без тебе. Ти прямо як Мерлін Монро.
Вибач, вибач, я більше так не буду. Стоп, а чому як Мерлін Монро? Я хіба на неї схожа?
Ой, ну тому що вона постійно запізнювалась на роботу, іноді навіть на кілька годин. Вважала це гарною прикметою.
Нічого собі! Та ні, я в прикмети та забобони взагалі не вірю.
Як не віриш? Хочу сказати, що вітаєшся через поріг, відкриваєш вдома парасолю і вертаєшся, коли щось забуваєш.
Так, я й тому і запізнилась, бо верталась по парасолю. А ти що, у це все віриш?
Звичайно, вірю. І всіх чорних котів обходжу десятою дорогою.
Ну й ти смішна. Слухай, давай погуляємо і запитаємо наших глядачів, чи вірять вони в забобони. Подивимося, кого більше.
Ну давай. Чи вірите ви у забобони?
В деякій мірі так.
А в які саме?
В чорну кішку, яка перебігає дорогу.
Прикмети перед весіллям.
Віримо.
А чому?
То таке.
Ні.
А чому?
Тут не вірю і все.
Не завжди. Майже ні.
Частково.
А чому саме?
Ну, не знаю, не завжди виконуються забобони.
Українці спокон віків вірили у всілякі забобони. Вони стосувалися найрізноманітніших сфер життя. Деякі забобони і зараз доволі поширені, але багато з них призабуті. І дарма.
А от психологи вважають, що ми здатні себе запрограмувати як і на хороше, так і на провал. Тобто магія в нашій голові. От налаштуєшся на погане і притягнеш його. Або навпаки, можна притягти позитив.
Тобто вірте в хороше, і воно обов'язково збудеться.
А з вами були Настя Цимбаліст та Настя Федоришин, актори школи мистецтв «Леді» у рубриці «Розпитайко».
Побачимось!
Дитячі рубрики завжди створюють гарний настрій, і не тільки дітям.
Але й дорослим. Ось на такій веселій ноті ми завершуємо нашу ранкову передачу і розпочинаємо робочий день.